Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді машинка з розряду «А можна я постукаю зі дна?» Да, мова йде про легендарного Муцика, який, будучи непопулярним, отримав аж цілих два клони. Ну, таке може бути лише в нашій грі. Та й в цілому танк уступає усім, ну майже усім СТшкам 8 рівня з 90-м калібром, що уж там говорити про інших. На ньому ми не можемо собі дозволити грати від розміну, від альфи, від ДПМу, від динаміки. В нас банально нічого з цього немає, тому і впливу на бій, ну глобального впливу на бій також, та навіть локального впливу немає, тому що локально ви максимум можете проявити свої руки, розумієте, саме руки, а не техніку. Ну, це й по факту і є аргументом до його некупівлі і непотрібності. Але так як це гайд, ТТХ потрібно розібрати, чим ми зараз з тобою і займемося. Як я вже зауважив у вступній частині, на борту у нас 90-й калібр, а це в свою чергу означає, що динаміка настрілу відсутня від слова зовсім. І якби ж це було єдиною проблемою, але ж ні, у вас паршива стабілізація, опосередковані параметри точності, ну, зокрема час зведення, тому що на розкид можна закрити очі, але час зведення для такого калібру, якщо ми подивимося, до прикладу, на того ж самого Т-44-100 або Тайпа 59, ми побачимо, що він великий, тому що у них цей показник складає 1,7, а в нас майже 2,1 секунди. Само собою, в упорі ти не надаватимеш цьому значення, але як тільки ти починаєш стріляти на дистанцію хоча б 150 плюс метрів, все. Ти бачиш, що танк зводиться довго, тому що ось цей час зведення накладається на паршиву стабілізацію. Ну і єдиний плюс, який можна виділити, це кути вертикальної наводки в мінус 10, але їхня успішна реалізація унеможливлена відсутністю притомного бронювання, на яке ми зараз підемо і подивимося. Можливо, вас зараз здивувала кількість рикошетних зон, але забудьтесь про них, тому що, <laughs> ну ви розумієте, да. І то ці зони, вони, по-перше, нівелюються кумисом, причому над слабким кумисом. От дивіться, сюди потрібно 180, а по центру потрібно 120-150. Ну тобі ж танки 5 рівня вас би рвали. По-друге, сюди потрібен 90 плюс калібр, сюди потрібен 120 плюс калібр, чого вже дуже багато на 8 рівні. Сюди потрібен <laughs> 90 плюс калібр. Ну, тобі ж проблем якихось з вашим пробиттям не буде. Ну і бортіна у вас також має 30 мм, що зовнішня, що внутрішня. Щока тут має десь під 40 моментами.
Але це настільки рідкісні випадки, коли ви на ньому щось танканете, що навіть словами не передати. Ну а застосування кутів вертикальної наводки, як ви зрозуміли, унеможливлює не тільки відсутність броні в маски, а й два здоровенних лючки. Давайте візьмемо візуал, ну тобі ж, <laughs> Ну як по них можна промахнутися? В масці єдине, що може танканути, це ось тут верх або низ десь ось тут, да, тому що по бокам вона має 111 мм, як і, в принципі, ось ці картонні щоки і область під маскою. Коротше, бронювання нема. Вас і фугасами долблять, і просто вертуханами в силует. Ви не переживаєте жодного пострілу. Ну, тобто до цього себе потрібно готувати. ХПшок у нас не лишніх, по дефолту 1350 одиниць, тому загартування вітається. Рухливість вона просто звичайна, максималка 50, нормальна потужність, хороша прохідність. З місця стартуємо 40 км і потім за декілька секунд набираємо 50. Стабільно підтримувати їх можемо, та в принципі можемо. Ну і до маневрування питань немає. От тільки, я повторюсь, це не надто динамічна СТшка, вона просто нормальна. Ви не будете летіти як КПЗ, ви не будете зриватися з місця як Т-44-100. Ні, такого не буде. Ви просто будете в нормі. Скритність також доволі таки звична, 30% під час простою, 23% під час руху. Ну, силует у нас не надто високий, хоча ми і не низькі, але все ж таки іноді і від кущика можна зіграти. Огляд 439 метрів. Чому не максимальний? Тому що башта має в стоці не 300, ой, не 390, не 400, а 390. У модернізації в другому ліве, в четвертому, якщо у вас немає стабілізатора, ліве, якщо є стабілізатор, нічого. І п'яте, я б не радив би також нічого обирати. В шостому рівні два модифікатори на вибір, розвідка або живучість. Ну і моє обладнання. Це досилач, це стабілізатор, бо я на ньому не можу грати без нього, і загартування. Але стабілізатор може замінятися і турбіною, і вентиляцією, і якоюсь умовною оптикою. Також можна поставити експерименталку, але навіть система підвищеної рухливості Т3 не скомпенсує вам стабілізацію, як це робить звичайний стабілізатор, тому в мене він і стоїть. Так, ну в основному ми все розібрали, а тепер погнали в live режим. Максимально непристойний бій для цієї машини. Боже, що зі мною будуть робити десятки, ви навіть собі не уявляєте. Ну, вісімки, по факту вісімки не відчувають муцика. Дев'ятки, десятки, ну це страшно. Можете звернути увагу на максималку, да, я буквально з'їжджаючи з бази, вже там мав 45, да, і потім швиденько набрав 50, тут ще спуск, але в цілому я ж кажу, як для СТшки, він просто нормально набирає свою максималку. Набирає, і от він зараз її підтримує без турбіни. Прям без турбіни. 50 км навіть в турбачах вистачатиме. Тому я все ж таки знехтував турбіною і залишив себе на постійній основі стабілізатор.
До речі, це стаба із стабілізатором, да, із стабілізатором на 90-му калібрі. Ви розумієте? Отут уже хтось стоїть. О, тихо, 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 тихо. А що це в них? Ніхто не поїхав? Чи це вони всі так по дальнякові об'їжджають, і я нікого не можу просвітити? Зараз ще від арти отримую, як... Ну, чекай, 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 чекай. Зараз отримую від арти, як треба. Але поки що вона чомусь не кидає. Що ще треба сказати? Пробиття. Значить, ББшку 212. Тобто його не лишнього, але на 8 рівні для вісімок достатньо. Тим паче ББшка летить непогано, можна навіть на дистанцію неї популяти. Летить вона під 1150, якось так. А тут я вже виїхати не можу собі дозволити, тому що там якраз стоїть Юдис. Я це знав і мало під нього не підставився. Давайте ще раз його посвітимо, можливо, по ньому арта закине. І я б хотів би постріляти по тайпові 61-му. Блін, ладно, поїхали до нього. Не хочу просто тупо стояти. Поїдемо трохи поперестрілюємося. Він чогось підзавис. Як нібито він прям чекає, щоб я до нього припід'їхав. А то він реально чекає і дивиться сюди. Що, дурак? Ти що, <laughs> молодець який, ну ладно. Сам розбився. Сам розбився. Нічого на мене думати. І як нібито можна нагору заскочити, знаєте? От якщо XM зараз мені не завадить, і ялинки тут все ж таки немає, треба спробувати. Да, ялинка поїхала. Фердинанда ми підсвітили, але, ну, чекати я на нього хотів. Погнали нагору. А пробиття преміальним снарядом 260, на жаль, це підкол, да. Летить він 1500. Більше нема що про нього сказати. Якби це був кумис, було б краще, але в принципі для підкола 260 мм на 8 рівні. Ну, зараз навіть непогано, напевно, момент виходу виглядало дуже і дуже добре. Даємо сюди. Даємо на 278. Як же ж це потужно, і тепер вони будуть чекати тупо мене, да? Ну, само собою. А я можу якось тут так похилитися десь, щоб давати четвірці по сраці. Можливо, можу. Проблема в тому, що якщо я буду стояти по центру, я буду захисника підсвічувати, а він буде мене рентгенити. Дуже реалістично, <laughs> само собою, але буде, я не зможу праворуч по ПТшкам постріляти. А тим часом 6-0, моя команда просто дрючить їхню. Я ні чорта не настріляв, тому що я не можу десятками агресивно грати, і ну, а що за альфа в 240, ну, ви розумієте? Ой, тихо, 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 тихо. А тут я що, можу похилитись? А ну чекайте. Ні, не, <laughs> напевно, не зможу. Та не дивись на мене, дивись кудись та десятий в іншу сторону, там до тебе вже танки їдуть. Ладно, поїхали також, поїхали також. Ну мені нічого не залишається. Тихо, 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 спустись нормально, спустись нормально, так, хорошо. Треба щось просто робити.
Залітаємо з ними, залітаємо. Будемо дамажити. Дали пайку, проїжджаємо далі. Добийте його, будь ласка, добийте його, будь ласка, добийте його, будь ласка. Блін, не встигає навіть по мені пайку дати, настільки довге у мене КД. Угу. Даємо ще йому по сраці, я думаю. Само собою даємо. І в мене тільки 1000. <laughs> Тільки 1000. А я в борт його ж не проб'ю, напевно. Ні, проб'ю, чого ж не... Чого ж не... Ой, альфа! Ну хто б сумнівався, і він чомусь не по мені стріляє. Це прям мені дуже подобається, що він не по мені стріляє. І ми його забираємо. Так, тут у них є четвертий. Баджирочок. Баджирочок було б добре, якби відстрілявся. О, ні-ні-ні. Хе-хе. Давай 60 пайк. Давай, що ти боїшся? Ой, все, є 4 КД, треба їхати. Треба прям поспішати, проїжджати далі. Дали пайку і закатуємо, закатуємо. Ну, я максимум дам ще одну. Дам ще максимум одну. Ну, дам. 1500. 1500, а на більше я в цьому бою і не здатен. І багато хто б не був би здатен. З десятками вам нема що робити. Люба їхня пайка для вас смертельна, а ви їм на 200 втулите від сили. Тобто легенький укус, мені щоб четвірку забрати, треба було скільки секунд у них в прострілі стояти. От я даю пайку, і потім мені через те, що альфа не пройшла, потрібно було дати ще дві. Тобто я ще в прострілі 13 секунд. Якби вона по мені стріляла, в мене було б менше хп однозначно. Ну, худо-бідно, просто худо-бідно щось там настріляли. Реалізувались непогано. У танка, до речі, кучність хороша. Ну, вона нормальна, вона нормальна. Не скажу, що вона прям ідеальна, вона просто хороша. Але от зараз підуть моменти, коли потрібно буде вести вогонь на дистанцію, і ви бачите, що стабілізації не вистачає, як і часу зведення. От. Так дивися, в останньому і до сімок закине. Тепер у нас вісімки, дев'ятки. Карта. Така карта, в принципі, нормальна. Поїдемо зараз на маяк. В ідеалі б туди було заскочити, реально. Прям на самий верх, але ну навряд чи в мене це вийде. Я ж кажу, це не надто динамічна стежка. Хоча от знову ми з'їхали з бази, трохи проїхали і 50 кілометрів. Так, ну тайпік нас обганяє, серйозно. Напевно, тайпік на турбіні нас обганяє. Та й ліс, в принципі, нас обганяє, ну теж, напевно, на турбіні. Ну, тобто ви розумієте. Ну, саме прикол в тому, що у нас маса як у Т-44-100, але потужності у нас менше десь на, ну, 1/3. Ну, може на 1/4. Може на 1/4 при такій же масі, да, і при такій же прохідності. Так. Ну да, я вже точно не встигаю проїхатись поверху. Нагору, них ялинка поїхала. Єдине, що ліс тут буде мені заважати, в нього ж то кутів немає, йому треба від борту ставати. І от до цього катання вони мені тут явно зайві. Слухайте, а можна... Бачите, зведення, зведення. Помітили? Помітили зведення? Ну і чувак просто виїжджає, просто в силует мені стріляє. Тобто він навіть нічого не вицілював. Він навіть нічого не вицілював. Він просто силует дав мені в башту.
Але час зведення дистанцію помітили, і це, блін, після того, як ми звелися із стабілізатором. Да, зі стабою, коли ви просто повертаєте башту, вона непоганою здається, але це зі стабілізатором, по-перше. Але ви ще ж можете корпус додати в моменті, да, або там взад-вперед, і все, і воно ж гіршим буде. Так, ну що. Треба, там вже арта десь летить, треба Юдиса намагатися потрошки бити, да? Ну як нібито, ой, він на мене <laughs> подивляється моментами, що мені не подобається. І мені ще не подобається, що у противника заїхав конвей все ж таки туди, а в нас уже 416 в спині. А ой, там не тільки 416 зараз буде. Тоді давайте сюди. Ми починаємо довбити. Нам поки нічого не залишається. А, невже у нього кадешка? Да, в нього, до речі, кадешка повинна бути десь на секунди півтори швидше, ніж у нас, а альфа така ж. Навіть, можливо, у нього альфа 300, а не така ж. Ох, віртуханчик залетів, але ну 330. 330. Я йому, блін, поки що дав на 500 за три пайки. На 500. А він на 330 з однієї. І це теж досить таки слабка по альфа-страйкові СТшка, розумієте, да? От, блін, сама печаль. Ну, з одним Мосхіном ми могли б впоратись, але я боюсь, що якраз інший Джесор впав вниз, і він тут буде виїжджати і фугасами буде долбити. Тому я до Мосхіна не намагаюсь їхати. Да, бачите? Ну, типу, оце він туди заїхав, і він мене б там фугасами знищив. Я ж все-таки картонний, для його фугасів прям конкретно картонний. Тому залишаюсь поки що зверху. Ну, як нібито вони повинні з ТНХшкою щось там закривати навіть. Як нібито. Ну, мені тільки контролити Джесора, більше нічого не залишається. Угу. Блін, чувакам треба вдавити один танк. Треба було б впасти на оцього Джесора. Ну, в ідеалі, просто вдвох тупо впасти і все. І нормально все було. Да ладно, він перестав світитися, як так. Не закинули, ну да, хто б сумнівався. І 6,5 секунд кадешимося. Довго, та неймовірно довго для альфи 250. Ну, в землю. Давай ще в землю попадаємо, давай ще попадаємо снарядами в землю. Ну, а чому б ні? Там у пари уже 263, до речі, він правильно все робить. І вони забирають той фланг. А я можу назад сюди під'їхати і, можливо, похелпувати лісові, хоча можна і з ним. Блін, або в охо поїхати, слухайте, я поки що думаю. Хоча ладно, вони і так охо заїдять. Я б хелпанув би лісові. Десь сюди б я заїхав би і фотографував би Еміля в борт. Дали одну пайку. Хорошо. А в нього ще є снаряди?
Оп, і зараз будемо його підбирати. Ні, він втече. Він встигне втекти. О, фувашка теж бортом підставляється. <laughs> А що, я такий невидимий? Ой, арта дала на каточок, добре. Щось там намагаємося мансувати, це не допоможе. Це реально особливо не допоможе. Мансуй, не мансуй. Здебільшого по вас влучити досить таки легко. І майже 100% вірогідністю це буде пробиття. І повертаємося на гору. Так, заїжджаємо сюди. Можливо, навіть можна... Ні, Емілька мене просвітить і для арти, і для конвея. Який тупий таймінг. Але Емільку зараз будуть в спину бити. Я надіюсь на це. Давайте підсвітимо його, щоб нам зарахувалося. Не підсвітимо. А може підсвітимо. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Так, перелізли сюди. Це саме головне. Так, в них XM-ка на базі, я пам'ятаю, вона може мені звідти штовхнути, але зараз, за рахунок того, що тут у нас впав маяк, нам тільки арта може штовхнути. Да-да, причому <laughs> на 300. Справедливо. Ого, наша арта ялинку забрала блайндом. Нічого собі, нормально. Так, все, ми гору забрали. Це хорошо. Це прям таки прекрасно, але з іншої сторони, а на що я тоді сюди їхав? Я якраз то їхав по душу Юдиса. Ну, можемо конвея поблайндити в теорії, чому би ні. А може він нас, якщо в нього фугасниця, проблайндити. Так, що він тут не стоїть, ви хочете сказати, я не повірю. О! <laughs> Тільки я не знаю, чи я пробиваю. Ну тільки що залетіло. І знову залетіло. Я не знаю, чи я пробиваю, що правда. Давайте голду підзарядимо і візьмемо вже трошки. Оп, не залетіло. О, о як. Дамо сюди, ні, не залітає. Так, він або переїхав прямо під самий камінець, або лівіше від'їхав, або далі від'їхав. Зараз перевіримо. Ні, вже не залітає. Уже не залітає. Так, XM-ку шкода, я звідси... Ні, бачу. У, а ну-ка їдь сюди. А ну-ка, жук-навозник, їдь сюди. Я не пробиваю її, да? О, вона ще й зникла. Ладно, нічого. Можемо давати кудись сюди. Ні. Значить, сюди треба давати. Ну, щось по конвею ми там дали один раз, да? Один раз, так сказати, нічого страшного. Так, даємо ще цю пайку. Даємо цю пайку. Ну, поки реалізовуємося. Поки реалізовуємося. Але ж розумієте, що це не я зараз граю, це моя команда, цим, що переїжджає, щось там забирає. Я так просто знаходжу момент. Намагаюся бути і на вістрі атаки, і десь трохи подалі, щоб мене не відпинали ногами. Але в загальному я особливо то й не впливаю. Ні, ну впливаю, ну можливо, трохи, але руцями, руцями, не танком. Просто руцями. Що я перетягуюсь. Так, а ну-ка, ну стій, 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 стій. Та ну, стій на місці, кажу.
Ну, стій на місці. Все, і поїхали по арту. Слухайте, 3500? 3500. <laughs> Потужненько, потужненько. Це ж у мене блайнд є. Тобто в теорії не 3500, а 3700. Ага. Арту і так забрали. Ну ладно. Серйозно? Я не дав блайнда? Ви хочете сказати, що я два рази і кританув гусеницю? Ну там снаряд зникав же, зникав двічі. Ну двічі. Дивно, дуже дивно. Ну нічого, 3500, але як ви могли помітити, я собі з дев'ятками дав трохи більше вільностей, да? Я вже там і перетягувався, і підставлявся, іноді щось там мансив, намагався своє ХП підрозміняти. І як показує практика, хоч і зараз це для мене обернулося непогано, <laughs> але могло б обернутися дуже і дуже паршиво. Прокачую модернізацію, так в мене стабілізатор я нічого не обираю. Ну і ми їдемо в ластову каточку. І третій бій у нас на карті Устрична затока. До речі, блін, я вже думав, це Рембо, це звичайний <laughs> М103. Так, їдемо ми з важкими танками, тому що це наліво їхати, стояти отут на кімпі, да-да, з альфою 240, або прокатувати сюди, закривати себе без броні в башті з альфою 240, це таке собі задоволення. Я і тут нічого без броні і хпшок не зможу зробити, але набагато більше нічого я не зможу зробити саме тут, <laughs> ніж там. Тому ми зараз тут приїдемо, станемо. Можливо, хтось бортінкою прокатить сюди, можливо, просто буде вперед підставлятися. Ну, будемо підловлювати. Можливо, відразу потрібно підзарядити преміальний снаряд. Хоча, я думаю, що я всіх і так повинен пробивати. Так, 257 поїхав вниз. Невже тут ніхто не буде виїжджати? Я чомусь розраховував, що тут на перекаті, ну, мінімум одну пайку я встигну всандалити. А, от і перший наш пацієнт. От тільки він, да, він не поїхав. Це печально, це капець як печально. І ДЗТ уже його відштовхнув. Тобто мені потрібно рухатись. А там ПТшки ліворуч не... О-о-о-о. Там ПТшки ліворуч, ми це діло не забуваємося. Ну і арта. Ну, по мені, хто б сумнівався. Хто б, блін, сумнівався. Їде цей жук-позорник на XM-ці. Угу. Так, 2, 8, 3. Угу, якого я не зміг пробити, ну, само собою, тому що він корпус припідняв. І все, ми трошки стали об їхню оборону. Того, що в них умовний перехресний з їхньою кімпою на базі. Я б поїхав би 257 забив би з кимось, але навряд чи... Ой, там тортілка проїхала аж до... <laughs> Ого! Тортілка аж в спину заїхала, серйозно. І там чарфритюр їде.
Ну, як ніби треба хелпа, тільки для цього треба, щоб Вазік зажив, а не помер. Вазік, заїжджай кудись, ховайся. Ховайся, Вазік. Не сховався Вазік. Ну все, оце вже жепа. От зараз діло пахне, так би сказати, чоловічими <laughs> статевими органами. Даємо каток, ну відкатуємо назад, відкатуємо назад, але чарік наступає. ДЗТ, я бачу, почав повертатися, це добре, це для нас шикарно. Ну, та само собою, ти по мені даси, що не по ДЗТ, хто б сумнівався. Хто б, блін, сумнівався. Ти не дав... Та ну не треба віртухани мені роздавати в корпус. О, а що ви всіх пускаєте? А вони в спину танки пускають. А вони, блін, в спину танки пускають. Ну, в чарфритюра один снаряд. В теорії в чарфритюра один снаряд, і він його зафакапив. Але мені дала арта, в мене і так кадешка довжелезна, і ще артилерія, блін, стрілюнька, ви розумієте? Ну що це таке? І вона ні по кому не стріляє, ні, по мені стріляє. Ну, їдемо на нього, їдемо на нього. Раз випав такий шанс. Ну що, маленький? Хе-хе, що таке? Купив за жетони танк? Купив, купив. Хороший мій, зараз я тебе оприходую. Да-да-да-да-да. Так, і повертаємося назад. Мені реально пощастило, що приїхав ДЗТ, а то б мене... Ну нема танків, взагалі нема танків, ви що? Нема тунчиків. Нігде тут нема тунчиків. Ой, мене перший раз не пробили. Піде, одобряю таке. Реально одобряю. Даєм сю. Ой, а що на фугасах? Хто це на фугасах? Хто це такий розумний? Блін, я настільки високий, що в мене дуже часто показуються спочатку лючки. Угу. Так, а це вони зараз на мене поїдуть. Ні, ви купаєте, в чому весь сюр даної ситуації? Арта не зводилася в інше місце взагалі. От тупо взагалі, розумієте, взагалі. Все, і поїхали на ІСМ. А він сам під мене підставиться один раз. Все. В цілому я повторюся ще раз. Ну, в основній тезі, що у танка немає альфи, в танка немає броні, в танка немає особливих там хпшок, немає динаміки, немає ДПМу. Тобто ви в цій грі безкорисні взагалі. Тобто в ньому навіть родзинки нема, знаєте, от я на всіх танках, само собою, будуть роляти руки, як не крути. Але тут навіть родзинки немає, щоб цими руками щось реалізовувати. Це максимально прісний, скучний, нецікавий геймплей. Розумієте? І витрачати на нього бони я не бачу сенсу, як і золото, як і любу валюту ігрову витрачати на муцика, який ще й не влучає, я не бачу сенсу. От, тому не раджу вам його брати, в кого він є, ну хай стоїть пилиться, <laughs> хай стоїть пилиться. Ну і само собою, як завжди в коментарях, ти можеш залишити свою думку, розповісти, як ти до нього відносишся, подобається він тобі, не подобається.
І коли ти його отримав на аккаунт, тому що не кожен же, що я собі за бони взяв, колись він продавався так, можливо, ти один із тих, хто купив його або якусь його одну копію. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.